Доброго дня! Вирішив розповісти вам, як я замовляв літій залізофосфатні акумулятори в інтернеті. Замовляв на сайті ncon. Вбиваємо в гуглі ncon, пошук. Ну і ось їхній сайт ncon точка N L, нідерландський сайт. Заходите на сайт, вибираєте мову. Англійська, тут є Європа і англійська не Європа. Ви можете вибрати мову окупанта, правда. Коли вибираєте англійську Європа, ціни будуть трошки більші. Якщо англійську не Європа, ціни будуть на експорт. Тобто, якщо в Україну замовляти, то вибирайте не Європа. Далі вибираєте акумулятори, які вам потрібні. Ну, відповідно, перед замовленням реєструєтесь на сайті, там, я думаю, нічого складного, заповняється фамілія, країна, адреса доставки. Потім вибирається акумулятор, який вам потрібен. Я вибирав прямокутні на сто тридцять ампер годин. Дивитесь розмір, який вам подобається, ємність. Додаєте в кошик, проплачуєте і, відповідно, десь днів двадцять-двадцять п'ять з допомогою Міст Експресу вам кур'єр приносить акумулятори. У мене доставка, якщо я не помиляюсь, була двадцять два дні. Я замовляв оці акумулятори на сто тридцять ампер годин. Ємність. Ну, по факту ємність вийшла трошки більше в акумуляторі. Тут можна замовити акумулятори Б класу, А класу. Тобто, дивіться по ціні, які вам подобаються. Додаєте в кошик, додаєте кількість чотири, чи скільки вам там, десять двадцять треба. Ну і потім проплачуєте. Тут вибирається доставка, країна, індекс.
Далі нажимаєте "Оплатити". Далі реєструєтесь. Можна як гость продовжити. Заповнюєте всі свої дані, адресу доставки. Ну і далі оплачуєте. Трек номер десь приходить днів через десять. Спочатку приходить від них лист, що там Міст Експрес довго обробляє інформацію, не переживайте, там днів десять з'явиться в додатку Міст Експреса по вашому номеру телефону ваша посилка. Ну, потім очікуєте, що там будете бачити, може, швидше приїде, може, довше трошки буде. Очікуєте, кур'єр телефонує, потім приносить вам посилку. Також паралельно я замовив B M S-плату до літій залізофосфатного акумулятора на сто ампер з AliExpress. Також замовив активний балансир. Теж, ну, правда, я брав з Bluetooth. Вони трошки дорожчі.